Миру вам, рідні мої українці! Знаєте, рідні мої, той, хто увірував в Бога і прийняв Сина Єдинородного Господа нашого Ісуса Христа Духом Святим, той праведний у ньому. Амінь. Алілуя вічне. Амінь. Мені так хочеться вам, незламні сини й дочки Божі, багато повідати того, що мені розповідає Господь. Та буду вам, дорогоцінні мої, говорити лише те, що угодно Господу моєму і вашому. Наприклад, розшифровка таких слів. Сіль – сам Ісус, любов вічна. Хліб – Христос, любов, Ісус, Бог. Райдуга – радість Ісуса, діє, дія у Господа. Дух – дихання у Христа. Дихання означає життя, а це значить життя у Ісусі Христі. Любов, любов Бога Вишнього, вічна. Рай, радість Абсолюта, Ісус. Мір, вживається буква І, старослов'янська. Мір, Месія, Ісус, рай. Сонце, сам Отець Небесний, Цілитель. Ціна, Цілитель, Ісус навіки. Я знаю точно, що кожна людина одну і ту ж інформацію приймає по-різному, і реакція теж різна. Факторів багато, наприклад, генетика, родина, середовище, в якому живе людина, духовність, душевний стан, фізичний стан, почуття, емоційний фактор і так далі, тому подібне. Навіть істинно віруючі люди в Бога по-різному реагують на сказане, на почуте, на побачене, на зроблене чи на незроблене. Ми всі різні, як квіти, але нас усіх об'єднує Ісус Христос. І не треба нам шукати навколо чого чи навколо когось об'єднуватись, бо то все тимчасове, а Господь наш Ісус Христос святий і вічний. Амінь. Алілуя йому вічне. Від Нього одне добро, одна радість, істинна радість, істинне щастя, істинне життя. Істинно, істинно, істинно. Алілуя. Амінь. Тільки Господь був народжений від Святого Духа, тільки у Нього свята, чиста, світла кров, яку Він на хресті пролив за всіх грішників, омиваючи, очищаючи, освітлюючи, освячуючи, даруючи святе вічне життя усьому творінню Божому, життя поістині щасливе. Алілуя! Вічна слава Господу нашому. Амінь. Господь наш Ісус Христос з великою перемогою пройшов свій весь земний шлях. Переможцем смерті закінчив Він свою війну з сатаною дьяволом, даруючи нам свою святу вічну любов. Алілуя, алілуя, алілуя.
Чесному Хресту я пісні співаю, чесного Христа серцем прославляю, чесному Христу я поклони б'ю, чесного Христа серцем люблю я, чесному Христу я поклони б'ю, чесного Христа серцем люблю я, чесному Христу славу посилаю, чесного Христа я душе благаю, ти мене прости, помилуй, збережи, кров'ю святою серце держи. Ти мене прости, помилуй, збережи, кров'ю святою серце держи. Чесного Христа буду пам'ятати, чесного Христа у руках тримати, чесного Христа буду цінувати, чесного Христа буду цілувати, чесного Христа буду цінувати, чесного Христа буду цілувати, чесному Христу я пісні співаю, чесного Христа серцем прославляю, чесному Христу я поклони б'ю, чесного Христа серцем люблю я, чесному Христу я поклони б'ю, чесного Христа серцем люблю я, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. А буде все так, як Бог сказав, а буде все так, як Бог показав, а буде все так, як Бог створив, а буде все так, як Бог говорив, а буде все так, як хоче Бог, а буде все так, як бажає Бог, а буде все так, як угодно йому, а буде все так, як у раю. Бог дав всім життя, а ми грішимо. Бог дав майбуття, а ми помремо. Навіщо ж ми так всі живемо? Навіщо себе ми вбиваємо? Краще було Богу служить, тоді б ми змогли у вічності жить. Поістині всі щасливі були б, поістині всі любити змогли б, поістині всі співати пісні могли б, поістині всі, повірте мені, поістині всі співати пісні, поістині всі, повірте мені. Вірте і довіряйте сто процентів ста Господу нашому Ісусу Христу і людям, які істинно увірували в Нього і прийняли Його в своє життя Духом Святим. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Брати і сестри мої любі, я щиро вічно з любов'ю дякую Господу, що ви у мене є. Алілуя, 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 амінь. Я знову звертаюся до теми про війну. Про війну в моїй рідній, любій, дорогоцінній Україні. Мені дуже важко про це говорити, думати, писати. Але таке земне життя випало на наші долі. Коли Адам і Єва згрішили, Той гріх посіявся і увійшов у все творіння Боже. Рослинний світ, тваринний світ, людський світ, предмети світ, природу та погоду. Ми всі успадкували гріх. Так, це погано, це прикро, це боляче, це смертельно. Але Всевишній, Бог, Творець Отець наш, дав нам свого єдинорідного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який очистив нас від усіх гріхів, омиваючи нас своєю святою вічною кров'ю. Він знову воз'єднав нас із нашим Творцем. І тепер лише від кожного з нас залежить наше земне і небесне життя. Амінь. Нам усім треба покаятись у всіх своїх гріхах і жити безгрішно. З Богом у нас все вийде. Амінь. Алілуя. Духовна війна, духовна боротьба найважча за всі війни. Якщо ми матимемо духовну перемогу, то не буде фізичних воєн. І війна, яка зараз є в Україні, вона закінчиться перемогою України, перемогою українців лише тоді, коли більшість українців істинно увірують в Господа нашого Ісуса Христа, прийнявши Його Духом Святим в своє життя. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Ми повинні навести Божий порядок у духовній сфері стосовно себе. І це повинен робити і зробити кожен із нас, якщо ми хочемо вічно і щасливо жити. Я хочу, а ви, рідні мої, хочете? Знаєте, мало хотіти, мало бажати, мало мріяти. Треба працювати. Працювати системно, постійно, з любов'ю, з великим бажанням, щоб ця робота приносила добрі плоди і величезну насолоду від них. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Ви мої світлячки, а треба стати світилами. У нас для цього є Господь, наше світило. Алілуя. Він вчить нас, як нам треба жити, щоб бути поістині щасливими. Алілуя. Всяка війна показує людські риси характеру, відношення будь-до кого. Вона проявляє як позитивне, так і негативне. Це схоже на екзамен, хоч всяка війна є результат, плід людської гріховності. Війна виконує роль двірника і гарного, і поганого. Вона забирає і кращих, і негідників. Сторона – країна, яка без ніяких причин напала на іншу країну, на іншу сторону, має в собі негідників, дуже багато негідників. Більшість країн, громадян цієї країни – негідники. А сторона – країна, яка захищається, має в собі героїв, справжніх, істинних героїв, героїв Божих воїнів. Хоча і серед справжніх воїнів вівців можуть бути козли і вовки, тобто вороги, зрадники. Але Бог карає їх уже при їхньому земному житті. Алілуя! Амінь. Бог милостивий, але і справедливий. Людина, кожна людина, отримує те, що заслуговує, бо така Всевишнього воля, бо такий Всевишнього закон сіяння і жатви. Цей закон діє. Його ніхто не зможе відмінити. Його може відмінити лише той, хто автор цього закону, а автор цього закону – сам Творець, Всевишній Бог Отець. Тож, рідні мої, не будемо наївними, не будемо з Богом заграватись, а будемо з Богом у союзі, єдині, як Господь наш Ісус Христос. Амінь. Божа благодать постійно сходить з небес. Істинно, істинно, істинно. В Бога люди постійно отримують її. Цих людей видно без окулярів. Вони люблячі, добрі, щедрі, милі, милостиві, мирні, веселі, співчутливі, світлі, чисті, Словом Божі. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Роси падають на землю, як ті сльози матері. Я люблю святую землю, бороню від ворогів. Я до Бога відсилаю всі молитви від землі, Бога вишнього благаю, щоб сказав слово мені. Я до Бога відсилаю всі молитви від землі, Бога вишнього благаю, щоб сказав слово мені. Роси падають на землю, вгамувати жагу землі. Бога серцем я приємлю, щоб було щастя мені, щоб росою щастя спадало від небес і до землі, щоб навколо все буяло, щоб раділо все в мені, щоб росою щастя спадало від небес і до землі, щоб навколо все буяло, щоб співало все мені. Роси падають на землю, я по них уранці йду. Я люблю рідную землю, небеса її я несу. Хай буяє все навколо, роси хай не пропадуть, хай пташки співають соло, люди в мирі хай живуть, хай буяє все навколо, роси хай не пропадуть, хай пташки співають соло, люди в мирі всі живуть. Бажаю всім землянам миру, любові, віри, надії, Божого щастя. Амінь.